Так, ну що, друзі, ми знаходимося у Мюнхені. Це наш другий філіал у Європі. Е, власне, зараз ми у гаражі, де знаходяться автомобілі, які ми продаємо, або вони чекають на своїх власників. І поруч зі мною автомобіль, який ми щойно за- завершили цей проєкт. Він е, поїде дуже далеко. Не буду казати куди, але це взагалі за океан. І я трішки розповім, що ми тут зробили. Це автомобіль двадцять п'ятого року, повністю новий. Е, Решітку ми зробили у стилістиці Maybach. Це таке особливий, е, особливе замовлення. Оцініть, будь ласка, напишіть, скажіть, що ви про це думаєте. Отже, Mercedes V-клас, звичний до наших проєктів. Бачите, як все це виглядає, коли ми транспортуємо автомобілі, передаємо на клієнтів. Все дуже акуратно і готове для передачі. Шкіряний салон з дуже гарною стрічкою, колір світлий, холодильник, який знаходиться тут для того, щоб можна було охолоджувати напої. Е, Останнього часу, останні кіль-, останні декілька років ми робимо перегородку таким чином, для того, щоб для водія залишило, з-, залишилось бі-, більше місця. І, якщо бачите, навіть з моїм ростом, з ростом метр дев'яносто, мені дуже зручно.